Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо консервувати помідорки. У мене будуть помідорки чері. Беремо баночки, стерилізуємо їх, промиваємо содою, обробляємо кип'ятком, можна ще з кип'ятком в духовку поставити на декілька хвилин, п'ять-десять. Ось. І беремо чистенькі банки, на дно укладаю листя хрону. Так, далі беремо суцвіття кропу і теж укладаємо в банки. Далі кладемо часник і починаємо наповнювати помідорами. Щільно укладаємо наші баночки. Далі беремо лаврового листа і десь приблизно один-два на баночку кидаємо. Далі беремо перець горошком і також десь приблизно п'ять-десять перчин кидаємо на одну баночку. Далі робимо маринад. На один літр води холодної, це в нас буде на дві літрові банки. Ми кладемо тридцять грам солі, це дві столові ложки без гірки, та в мене стевія з ерітрітом, дві столові ложки, але з гіркою.
Додаємо також суцвіття кропу, можна кинути також пару перчин, чесночку я не кидаю. Доводимо до кипіння, додаємо п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, вже коли зняли, та розливаємо цей маринад по банкам. Накриваємо кришками та ставимо у кип'яток. Обов'язково має бути кип'яток, кип'ячена вода. Кип'яток має бути і в банках, і в кастрюлі. Кип'яток має бути майже-майже доверху. Тримаємо на вогні, поки ви не побачите, що на якійсь помідорці вже почала лопати шкірочка. Це приблизно десь хвилин п'ять-десять, дивлячись, які у вас помідори. Ну і, звісно, знявши з вогню, закручуємо кришку. У мене стандартна кришка, я закручую ключем. Ось такі чудові смачні помідорки будуть на зиму. Буду дуже вдячна за лайк та підписку. Та до нових зустрічей, дорогоцінні!